Це літак, це майонез.
Ти що, придурок чи що?
Ну так пока загрузки нет.
Ну, що вокруг Ернеста будемо
Нет поставки.
А оце що таке зліва вообще? А що це зліва оце? Скажи мені.
Лікаря викликали, там поранений громадянин був.
Блядь, ну ти чесно скажи, ну ти косиш, ну, на придурка, чи ти не розумієш, що ми все знаємо, що ви заїхав, загрузив перемовник, ось типу, як приїжджав. До цього тіп казав, ми завантажуємо. Джесіка ми прилетіла, сказала, завантажуйте. І ми знаємо, що ви завантажуєте.
Ми не завантажували поставку.
А чого?
А чого?
Яка причина цього?
Минимум 8 человек нет.
Подожди, ви поїхали робити поставку, но у вас немає восьми людей, да?
Улетели люди куда-то.
Улетіли.
Ви йобнуті?
Куда-то улетіли. Случайно там на трасі було 6 людей, стопили Вагуса, і тепер їх нема.
Пелікан капусту забрав.
А де вони ділись?
Що сидять у цьому кафе Вагусів, блядь, у відділку.
Не в курсе дела. Меня это не касается, Так.
Я не понимаю, а на що ви робите
Блядь, та вийди з машини, ну ж тебе не чути, нахуй.
Так окошко открыто.
Адмін є тут.
Поняв, окошко відкрите.
Я теж бачу.
Вийди з авто.
Я нанюхав десь його
Зачем?
Угу.
Я понял.
Зря ви просто топнули.
ДМ.
Да? А ти ПГшиш?